Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож містом разом з веселими героями. Дізнаємося, як зробити наше місто красивим і чистим. Кожен з нас може стати справжнім супергероєм чистоти. Готові до пригод? У парку наш друг Макс завжди кладе сміття в урну, а не кидає на землю. Коли він п'є воду, не розливає навколо, а акуратно закриває пляшку. Він знає, чистий парк – це дім для птахів і білочок. А ще тут приємно гуляти всім дітям. Софія та її друзі бачать сміття на дитячому майданчику і вирішують допомогти. Вони беруть рукавички та збирають папірці в пакет. Разом робити добрі справи набагато веселіше. Тепер майданчик знову чистий і готовий до ігор. Олексій допомагає доглядати за квітами в сквері. Він обережно поливає їх з лійки, щоб вони росли красивими та здоровими. Квіти роблять наше місто кольоровим та пахучим. Коли ми дбаємо про природу, вона дякує нам своєю красою.
Зустрічайте наших помічників. Будівельник Петро будує нові красиві будинки. Кухар Анна готує смачну їжу в ресторані. Лікар Марія лікує людей в лікарні. Всі вони роблять наше місто кращим, а ми допомагаємо їм, тримаючи все в чистоті.
Наша подруга Емма знає всі правила ввічливості. Вона завжди дякує дорослим за допомогу і говорить «будь ласка». В автобусі поступається місцем бабусі, на вулиці говорить «вибачте, якщо когось випадково зачепила». Ввічливість – це теж частина чистоти нашої поведінки. Тимко знає важливе правило. Якщо бачиш щось небезпечне, треба розказати дорослим. Зламану гойдалку, розбите скло або підозрілий пакет не можна чіпати руками. Краще швидко знайти маму, тата або поліціянта. Безпека – це найголовніше. Молодці, маленькі захисники чистоти! Тепер ви знаєте, як зробити наше місто найкрасивішим. Пам'ятайте, кидайте сміття в урни, допомагайте один одному, дякуйте дорослим за їх працю. Коли ми всі разом дбаємо про чистоту, наш світ стає кращим. До нових зустрічей!